Шалом, це Славко. Я дуже мало їм мед і ніколи його не рекламував. Але той, що я хотів прорекламувати, чий це був, Ася? З кого?
О, я не знаю.
З рослини якої?
А, акация.
А, ні.
Соняшника.
Соняшниковий. То соняшниковий жерли, бачите, і не признаються, роблять вигляд, що не розуміють. А це мені лишили акацію. Але мед надзвичайно смачний, але соняшниковий це було щось неймовірне. Я не люблю мед, дуже не люблю. Але вперше хотів поїсти з задоволенням, а вони все зжерли. До чого я це? Цей мед мені передала одна добра людина з Броварів, людина, яка пам'ятала, які вони були, і її родичі тут жили, і пам'ятали старі добрі часи, і не встигли все розпитати. Так от, до чого це все? Наші бровари хочуть перейменувати на броварі, на Мумбай. Розумієте, з цивілізованого міста Бомбей, з броварів зробити броварі, це людські, знищити вікову броварську культуру і цивілізацію. І ми на все це оглядаємося з безпорадником, бо бараджі ж це ж мовнюки, це ж селяни, це ж кров, пісок, говно і сахар нашої культури. Як же ми можемо... Броварка була. Броварка – це ліс на опалення різних котлів, горілчаних, пивних, інших, дьогтевих, ну всіх, власне. І броваркою ми тут займалися лісом на котли, на опалення котлів. І як можна оце наше... Це що, ліс тоді вирубати, поставити посілок якийсь там, я не знаю, опять оці от кондомініуми. Слухайте, ви і так, от оцей будинок, я ще пам'ятав, оцей будинок німецький визволитель сфотографував до 1 жовтня 41 року з кукурудзою. Отак от воно було, так я його і пам'ятав. А це сусідні будинки розбиті бомбами німецьких визволителів в районі пекарні. А це штаб, ймовірно, штаб Кирпоноса, бо це будівля, бачите, шухова вежа, гіперболоїдна вежа, дуже цікаво, бова або гіперболоїдна вежа. Ну, Бровари, це ж було місто народного комісара зв'язку, комісаріату зв'язку. І це будівлі дві ще царської доби, і що отакі от торгівельні купецькі будівлі царської доби я ще спостерігав і десь пам'ятаю. А тепер пише мені добра людина і каже, що в Броварах нема будинків молодших за 70-60 роки. Це він не бачив станційного будівництва нашого броварського, не бачив решток нашого старого міста, що успішно нищиться, але принаймні ми пам'ятаємо, де було. Навіть виконком, а там за дитячим садком, що збудували німці, був виконком в обувної мастерської бившої. І поки вони всі там сиділи у цьому виконкомі в двох комнатках, доти, і я скажу, і не псували нам життя за радянської влади.
Пошта.
А тепер скільки їх, і вони хочуть іще позбавити нас назви Броварів. Не знаю, для чого це робиться.
Бровари завжди на всіх картах були броварами. Цивілізоване європейське місто. Бровари. Розумієте? І перетворювати його на оце мумбайство, на броварі, на дикунство. Я розумію, що ми не зупинимо нищення міської культури. Не забувайте, тут же ж не одні селюки жили, тут була типографія, тут жили шляхетні поляки, шляхетні євреї, тут жили цивілізовані люди, старообрядці мали тут промисловість, ви розумієте? Це було місто, чим різниця від великого села? Що тут люди різних культур, різних національностей, і воно їх об'єднує. А тепер ми це перетворюємо на резервацію. Розумієте, країну треба перетворювати на резервацію, щоб сюди не лізли. А міста мають лишатися містами, розумієте? Краще б ці уроди поставили пам'ятник Солов'ю-розбійнику з еолової флейти, яка б свистіла на вітрі. Уявляєте, який би це був би європейський пам'ятник. Вітер, еолова флейта свистить, і ми згадуємо Солов'я-розбійника. Ну, що я вам скажу, мед надзвичайно якісний, якщо когось зацікавить, це я просто роблю не тому, що, ну, перше, мені хочеться віддячити людині і отримати ще трошки соняшникового меду. А по-друге, я був вражений його якістю. І оцей наш рай, Броварський Чернігівський, хочуть перейменувати на броварі. І повірите, повбивав би. Ася, скажи, що чувствується в душу, що перед...
Да уже отвоевали и оставили Бровары, поэтому это старая информация.
Да? Це що? Точно? Ти думаєш?
Да-да-да, это уже этот вопрос поднимали уже.
Я їм не вірю. Тоді так, нашим всім любим броварцям, броварчанам, от треба знайти, де ці будинки стояли. Ви бачите, що тут же ж не було, що бачите, нема, як воно називалося нашою українською, кювета на шосе. Тут не видно кювета. І от мені думається, що це старий центр, там, де був Дом культури, а та зараз зробили торгівельний центр. Щось мені здається, що це там все-таки було. Давайте все-таки розберемося, де насправді був штаб Ватутіна, бо він сидів таки в двоповерхових підвалах. Ви знаєте, підвали під цим були торгівельні, купецькі, двоповерхові. Давайте трохи поговоримо за бровари, бо ця війна війною, а культура броварів культурою броварів. Буду вдячний кожному за згадки і за цю хату. Ну, я її точно бачив в дитинстві.
Слава, а почта это и разве не старое здание?
Що? Почта это немцы после войны построили, Ася.
В каком году?
После до 50-х, да, до первой половины 52-го где-то.
А, понятно.
Это немцы все. Ну, а взагалі треба цю культуру наших районів, наших оцих, як це сказав, бровари ж як соцгород будувалися, як соцгородки, ви знаєте, це ж мостостроїтелі, отам іще далі за тим посілки. Це все вже історія. Зараз уже 60-ті не всі пам'ятають, повірте мені. А ще ж як цю землю за зим'ю належала, люди ходили. Бог знає кому орні землі, тут Бог знає, чиї були в Броварах, між іншим, ще до совхоза Кірова. Ну це так, тут, слухайте, не перейменовувати треба, а історію Броварів писати нормальну, фактичну, а не патріотичну. Бай.